Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Усім привіт, глядачі, гості, підписники та всі-всі-всі, хто дивляться це відео. Мене звати Максим Краснощоков, поруч зі мною Ігор Циганик. І «Динамо» розпочинає свій шлях в Лізі чемпіонів, поки суперник, можливо, не зовсім для Ліги чемпіонів підходить, але Хамрун Спартанс 3-0, перемога в Лізі чемпіонів є.
Та що,
Степанович, ти коментував цей поєдинок, напевно, в тебе такі найсвіжіші, найяскравіші емоції про цей матч. Що можеш сказати?
Перше хочу сказати, що підписуйтеся на канал Ігор Циганик. Ми будемо протягом сезону, після кожного поєдинку, після кожних єврокубків робити такі аналітичні моменти. Будемо намагатися ділитися своїми думками, деколи будемо різкими, деколи будемо якимись добрими. Ну, але в будь-якому разі підписуйтеся, для нас це дуже і дуже важливо, тому якщо є можливість, тому що дуже багато людей, які дивляться, вони не підписуються, а для нас це дуже і дуже важливо. Тепер дивися про гру. Ти знаєш, Макс, я завжди дуже люблю дивитися стартові поєдинки. По стартових поєдинках, який би не був суперник, завжди можна зробити висновок, що команда хоче від сезону. Це мене навчило ще давно. Знаєш, каже, мене там постійно, постійно мені там згадують, що я повертаюся, знаєш, там часи там Лобановського до Лобановського, після Лобановського, там різні були періоди в київського «Динамо», там Михайличенка. Але воно насправді так є. Якщо тренер кваліфікований, то він повинен підготувати команду так, для того, щоб з перших матчів було зрозуміло, а що він хоче в сезоні. В чому це полягає? Якщо він розуміє, що йому треба якусь велику ціль, то команду він не буде готувати на перші матчі таким чином, щоб вона відразу неслася. Він буде розуміти, що йому, ну, така специфіка підготовки футболістів київського «Динамо», яку свого часу придумав, справді, там Лобановський разом з Зеленцовим, разом з Базилевичем. Вони готували команду поступово, вираховували, коли має бути пік. І пік повинен був бути команди на найвирішальніші матчі, найважливіші матчі в цьому сезоні. Я тобі хочу сказати, я дивився, я просто не хочу говорити тільки про сьогоднішню гру. Я хочу говорити взагалі про підготовку команди. У мене таке враження, що «Динамо» все-таки готується для того, щоб вийти в Лігу чемпіонів і бути конкурентною, хоча б намагатися бути конкурентним, ну, на якийсь певний період часу, безпосередньо там вересень місяць, жовтень місяць. Розумієш?
Ну, таке враження, що ця помилка, напевно, була минулого сезону, коли от вийшли на «Партизан» і максимально були заряджені.
Ну, вона була не... Це не було помилкою. Це не було помилкою.
Ну, вимушена, скоріше, така ситуація.
Ні, це, дивися, це не було помилкою, це є стратегія тренера. Це є нормальне явище, Макс. Я не згоден, що це помилка. Це не можна оголошувати як помилку. Це є стратегія тренера. Тренер вибудовує собі якесь певне бачення того, як повинно все відбуватися. І, звичайно, що в минулому сезоні команда виходила на «Партизан», тому що це була принципова історія для Шовковського, для якого це були перші єврокубки після невдало програного чемпіонату.
І ти собі уяви, як би він ризикував, якщо би він не пройшов Партизан. Ну, його би просто змішали з багнюкою. Його би просто втоптали в цю багнюку, і в нього іншого виходу не було. Тому він, звичайно, як тренер, він робив для себе кар'єру, він розумів, що йому треба важливо вдало стартувати. І команда здорово відіграла з Партизаном, на тлі пройшла Рейнджерс, і потім вже Зальцбург, і потім ми побачили цю Лігу Європи, яка була провальна.
Да.
У мене таке враження, що все-таки висновки зроблені. Тому що я бачив і товариські поєдинки київського «Динамо». І вони дуже важкі. Я зрозумів навіть по тих всіх моментах, як команда готувалася, по тих всіх, знаєш, нарізках, які робилися, так само прес-службою. Тест йо-йо – це дуже складний тест. Дуже складний. Це тест на інтенсивність, на витривалість, тобто на якби витривалу інтенсивність, тобто наскільки ти можеш інтенсивно довго працювати. Це складний тест, його пробігати дуже непросто. Тобто я розумію, що навантаження були достатньо серйозні. Це з точки зору вже підготовки до сезону. І з точки зору цього я розумію, що на поєдинок проти мальтійців ми тобто десь усвідомлював Шовковський, я сподіваюся на це, що типу, ну, мальтійці, тобто на першому раунді, другому кваліфікаційному раунді серйозних суперників може не бути. Може, можна буде проскочити без особливого такого, знаєш, якби без особливої проблеми, навіть на важких навантаженнях. Якщо згадати, як «Динамо» іноді проходило в Лігу чемпіонів колись, ну це була катастрофа. І це стосується, всі кажуть, там тільки Лобановського.
А потім були чудові результати.
Це не тільки Лобановського стосується, це система «Динамо». «Динамо» готується влітом до грудня. І команда повинна вийти на пік десь, знову ж таки, на ключових поєдинках для того, щоб ставити завдання, умовно кажучи, вийти з групи там будь-якого єврокубкового турніру, де вони є. Я можу тобі сказати, коли це було з Михайличенком після Лобановського, коли ледве-ледве пройшли Трабзонспор.
Угу.
І Михайличенка звільнили по ходу, тому що програли, тому що команда йшла, а на другий матч вийшла, відіграли, здорово пройшли далі.
Звільнила, да.
Вони знають, де цей пік, як готувати на цей пік, якщо це нормальний тренер, якщо тренерський підхід. Розумієш? Це було при Сьоміну, коли ледь-ледь пройшли Дрогеду, дуже важко. А потім просто ногами винесли «Спартак» і здорово відіграли в Лізі чемпіонів, там з дуру не вийшли з групи, дійшли до півфіналу Кубка УЄФА, розумієш? Тоді ти розумієш, як будується команда, яка задача. Якщо команда летить з перших матчів, то чекай біди.
Ну, тобто, ну, минулий рік нам це довів якраз таки.
Це 100%, це просто чекай біди. Тому що, ну, дивись, ти кажеш минулий рік, та я, ну, були і інші так само приклади. Були моменти, коли там при Дем'яненко команда здорово ніби пройшла Лігу чемпіонів, винесла Фенербахче, а потім невдало почала в Лізі чемпіонів. Розумієш? Були провальні матчі і при інших, і при Сабо були провальні матчі, коли Сабо треба було вийти в Лігу чемпіонів, а потім були провали, коли Стяуа програвали, всім програвали, розумієш? Тобто це завдання тренера. І я люблю ці перші матчі дивитися. Я тоді розумію, що відбувається.
Якщо говорити про сьогоднішній матч, я не можу тобі сказати, що він для мене мав якесь певне таке, знаєш, пізнавальне значення. Цей Хамрун Спартанс, ну це, знаєш, якби, ну це реально ліва команда. Це команда, яка там з дуру пройшла цей Жальгіріс, хоча Жальгіріс, напевно, такий самий, цей лівий. Ну, ми бачили там збірну, то ми розуміємо, що, ну, там литовського футболу, ну, успіху нема. В латвійців є там РФШ, не колись був Вентспілс, Сконто, ну вони давали якийсь певний результат час від часу. А в литовців, ну, ніколи такого, знаєш, в них в радянські часи була оцей Жальгіріс, який там був колись п'ятим, третім, по-моєму, в Радянському Союзі, не пам'ятаю. Ну, там була хороша команда. Але, в принципі, вони більше нічого там ніколи не досягали. І вони не розвивають, вони розвивають баскетбол. Тому для цього Хамрун Спартанс вихід вже в наступний раунд – це вже великий результат. Що вони пройшли Жальгіріс, там пробили пенальті, це вже. Але це ліва команда. Я от подивився, кажу, ну там нема на кого дивитися навіть. Ну я, чесно кажучи, розумів це перед грою. Я думаю, що мені дивно, от єдине, що дивно в цій всій ситуації, що сам Шовковський вирішив використати основний склад. Розумієш? Тобто я думав, що буде можливість, ну, там, знаєш, використовувати Ярмоленка в матчі проти Хамрун Спартанс, ну, напевне, це, знаєш, це дорого. Хоча, можливо, сам Андрій попросив для того, щоб війти в сезон, для того, щоб щось показати. То я думав, що, можливо, знаєш, там буде більше якихось експериментів, якихось нових облич, знаєш? Ну, можливо, там. Тому що, ну, знову ж таки, таку команду треба проходити. А коли ти даєш прес-конференцію, що нам треба боятися, всі починають розказувати, ми там не винесемо.
Угу.
Та з ким грати там? Ну, а з ким грати? Єдине, що, звичайно, що дуже сильно впливали погодні умови. Дуже сильно вплинули погодні умови.
Жара.
Тому що, повір мені, що грати при таких погодах, ну, це просто дуже складно. Це просто неймовірно складно. І грати при такій вологості, я там зідзвонювався з Шаховим Андрієм перед грою, він каже, 41 градус. За 2 години до гри 41 градус. А під час гри нижче 38 не падав. А вологість, та це просто неймовірно. Те, що вони виграли 3-0, це дуже добре. Добре, що вони зняли це питання. Добре, що вони можуть далі продовжити підготовку, і наступна гра вони можуть проходити в рамках підготовки. Вони можуть все-таки підводитися під наступну команду. Це дуже важливо. Було би погано, було б 0-0, ти сидиш, переживаєш. Було б погано, навіть якщо 1-0. Це теж ти сидиш, переживаєш, ти не розумієш, що робиш. Але я тобі хочу сказати, мальтійці там вони пограли 10 хвилин. На початку вони там мали забити гол, обрізав Ярмоленко, Михавко кинувся. Але потім, ну, все було зрозуміло. І я тобі хочу сказати, що мені Динамо, ну, вони не те, що зіграли в півноги, вони зіграли рівно стільки, скільки повинні були зіграти. Як вони повинні були зіграти? То от вони витрачили рівно стільки сил, скільки було потрібно. Вони там не ригали на цьому полі, знаєш, там не вмирали, не вбивалися. Це теж дуже важливо.
Ну, дуже слабка команда.
Те, що вони відчувають, можливість, знаєш, там якогось додаткового, що в будь-який момент вони можуть додати. От вони там був момент, коли вони там пропустили м'яч, ну, ледь не пропустили м'яч.
Зразу ж атака, вони розіграли в три дотики, забили м'яч. Поставили їх на місце.
Ну і дуже повільно загалом грав суперник. Тобто, ну, там було видно, що динамівці приймали м'яч, піднімали голову, дивилися.
Ні, вони двоє грали. Ну, вони двоє грали дуже повільно.
Ну, це воно все настільки спокійно було. Ну, але Динамо, ну, є виправдання, якщо вони грали дійсно під навантаженням.
Насправді темпової гри не було. Та ні, ну ми, що ми будемо обговорювати Хамрун Спартанс?
Якщо це правда.
Ну це взагалі, ну це ліва команда, яку там, знаєш, ну, якби потренувалися, хороший спаринг, грали там, ну, з перукарями, я не знаю, з ким вони там грали. Але пройшли, забили три м'ячі. Важливо, важливо. Важливо для впевненості, важливо для старту сезону. Важливо для того, щоб відчути, що це, ну, знаєте, якби, знаєш, вже серйозний чемпіонат, серйозний турнір. Поки що суперник не серйозний, але турнір насправді серйозний. Треба вже думати про те, що там Пафос чи Маккабі Тель-Авів.
Макабі.
Пафос виграв вдома. Вже треба дивитися. І я тобі хочу сказати, тим командам, ну, буде складніше, тому що їм треба відіграти в конкурентній боротьбі цей раунд. А Динамо повинно пройти. І вони якраз от конкурентність наступну повинно відчути вже в наступному раунді. Я кажу, всі до мене там закидували, що Динамо не пройде в Лігу чемпіонів. От як... Та в них такий шлях може бути, що вони можуть пройти.
Угу.
Там не буде такого екстраординарного якогось суперника. Це всі суперники, які нам до снаги. Я сьогодні кажу, я подивився, ну вони реально там, знаєш, ну, я побачив, як убігли Бражка, який вийшов на футбольне поле. Ну я собі слабо уявляю, що Бражка так може хтось обійти. Це щось неправильно. Значить, він дійсно, ну, в тяжкій формі. А він, так як він грав ще на чемпіонаті Європи, то він ще мав більше відпочинку, то він повинен був нас доганяти, тобто йому дали ці навантаження сильні. Якщо я правий, то я тобі хочу сказати, що я вірю в Шовковського, що в нього може получитися в цьому сезоні дуже непогана команда. Якщо я правий.
А не було враження, що от під кінець матчу Динамо якраз більше почало бігти, наче? Ну, якщо команда під навантаженням, то вона мала відіграти початок матчу сильно, і потім потрохи, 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 після 70-ї вже, ну, взагалі дуже тяжко було б.
Ні, ну такого не було, такої ситуації не було. Я тобі хочу сказати, що ну, от, давай зробимо невеличку паузу, тому що нам тут радять завжди на UPG заїхати і попити кави, от коли є якась певна думка. Там далі продовжимо нашу бесіду, і я розповім своє бачення того, чому київське «Динамо» грало до останніх хвилин. Знаєш це відчуття, коли півтисячі кілометрів за спиною. Ти знесилений, очі злипаються, і єдине, чого хочеться, це зупинитися. І в такі моменти з'являється UPG. Ця мить відчувається як перемога на останніх хвилинах складного матчу, коли ти ледве стоїш на ногах, але борешся до кінця і раптом чуєш той самий фінальний свисток. UPG – це не просто заправка. Це місце, де на вас чекає кава, яка повертає смак до життя. А також страви від шефа, які хочеться з'їсти повільно, з насолодою. Тут на вас чекають чисті затишні зали, дуже спокійна атмосфера. Місце, де можна зупинитися і перевести подих. І найголовніше – відчути себе не просто водієм, а людиною. UPG нагадує, що дорога – це не тільки про рух, а й про відновлення. Нарешті не просто пауза. Нарешті UPG.
Я просто хочу продовжити думку про те, що тобі здається, що там до 70-ї хвилини київське «Динамо» вони мали би зменшити до себе, знаєш, якби Хамрун Спартанс так само команда, яка дуже втомилася. У них взагалі, як такої, я так розумію, підготовки нема. Вони слабенькі фізично. Ти бачив, там на початку матчу там Тимчик прокинув м'яч і пробіг, і всі так дивилися, як він так біжить.
Угу.
Там потім його зрізали просто насправді і все.
Чотирьох суперників обіг.
Знаєш? І це мене так, ну, трошки я зрозумів, що це команда не того рівня. Тому не можна порівнювати. Звичайно, як була б конкурентніша команда, то «Динамо» могла б підсісти під кінець гри. Але вийшли свіжі футболісти. Вийшов Шапаренко, вийшов Бражко, вийшов Волошин. Вийшли гравці, які могли це все, знаєш, якби трошки Пономаренко вийшов. Тобто вони додали трошки креативу і забили два м'ячі. Це добре. Це насправді дуже добра історія. Тобто Шовковський, в принципі, от на рівні Хамрун Спартанс, він контролював ситуацію настільки, наскільки це міг контролювати. І вона, в принципі, видавалася. Якщо говорити безпосередньо про склад команди, то мені трошки, знаєш, якби от, я все рівно от, ну, от, віддають перевагу Михайленку. Немає нічого до Миколи. Можливо, він виграв справедливу конкуренцію, можливо, є якісь певні думки з приводу того, що він повинен там, знаєш, якби він повинен там грати. Але мені здається, от навіть сьогодні під пресингом було помітно, що йому іноді в такій ситуації йому достатньо складно, от за рахунок того, що через пас виходити там направо-наліво, йому достатньо складно. І там в опорній зоні, ну, мені здається, Бражко, він авторитетніше там виглядає. З м'ячем він розвертається, коли він обличчям до своїх воріт, коли він спиною до суперника, який його атакує. Мені так здається. Ну, але Шовковський зараз на даному етапі вибирає так. Піхальонок, Буяльський, двоє в центрі поля. Я вважаю, що вони десь трошки, знаєш, якби от...
Дублюють один одного.
дублюють один одного, тому що, ну, частіше все-таки Піхальонок ходить назад, Буяльський трошки вище під нападаючим грає, але, в принципі, вони десь повинні виконувати одну і ту саму функцію на футбольному полі. Я от більше десь, знаєш, от там пара, умовно кажучи, мені там більше подобається, як я собі так уявляю, пара Шапаренко-Піхальонок. Піхальонок, який може сісти глибше, Шапаренко, який може навести десь трошки лад, фланг відкритися під передачу Піхальонка, тому що коли Піхальонок сідає дуже глибоко, Буяльський дуже високо, то якраз в середині поля в них, ну, нема з ким розіграти. Тоді повинен хтось заходити, або Кабаєв, або Ярмоленко. Кілька разів це було так, працювалося.
Ну, але Буяльський все одно, якби там не було, ну це зараз один з найкращих гравців «Динамо».
Ну, він дуже якісний футболіст. Він дуже якісний там. Я не кажу тобі, що так можливо. Якщо я, от я, для мене, знаєш, там пара, умовно кажучи, там Михайленко, навіть якщо Бражко трошки вище, чи Михайленко, Шапаренко, Буяльський, вона так само мені підходить. Розумієш? Але от Буяльський, Піхальонок, мені здається, що все-таки це та пара, яка десь, можливо, вони дублюють один одного, і вони мають робити ті самі функції. Піхальонок так само повинен грати в нападаючого, відкриватися, лівою ногою пробивати, а то, коли він Буяльський там, То Піхальонок змушений грати дуже глибоко. Розумієш? Дуже глибоко. Він сьогодні ніби віддав один раз оцю передачу, яка пройшла, але насправді я чекаю від нього взагалі набагато якіснішої гри. От я пам'ятаю його по Дніпро 1, ну вони з Довбиком двоє, ну вони просто такі розігрували комбінації, такі класні в них були моменти, ну просто фантастичні. А тут, коли він глибше сідає, ну він десь там трошки губиться всередині поля. А ще й Михайленко, який, ну, виключно працює на відбір, є певні проблеми. З приводу флангів, Кабаєв, Ярмоленко, я вважаю, що сьогодні зіграли дуже добре. Так само кажу, як і Буяльський. Буяльський так само попереду він зіграв. Результативна передача, він дуже хорошу передачу віддав, дуже добру передачу віддав на Ваната, коли забивав гол Ванат.
І Михайленко так само, на Буяльського ця передача розрізна, яка в нього була, також дуже класна.
Та, але просто що так само, да, в атаку зіграв Михайленко, дуже, це яскравий момент в грі Михайленка. А з приводу цього, з приводу гол він забив, Буяльський взяв на себе, знаєш. Тобто, в принципі, якщо по комбінації гри, то я вважаю, що, ну, це оптимальний склад, який міг би бути. Єдине, що питання там Бражко чи Михайленко, і Піхальонок чи Шапаренко, а можливо навіть, не знаю, там Рубчинський, ну зараз він травмований. А так, в принципі, це все оптимально, що може бути зараз на сьогоднішній момент. Тобто ззаду Попов Михавко, Попов, який намагається там вигравати всі єдиноборства, бути конкретним там на другому поверсі, десь Михавко, який намагається розіграти, він, до речі, дуже змужнів. От помітно, що дуже-дуже змужнів. І дуже, дуже добре він відіграв. Знаєш, він на чемпіонаті Європи непогано грав. І я тобі хочу сказати, що Михавко – це той футболіст, який, ну, мені здається, що він росте і росте сильно. І от видно, що він там шукає ці передачі, він, можливо, сьогодні не дуже добре знайшов. Сьогодні дуже погане поле було. Що от було помітно, що десь хвилин 10-15 привикали до поля.
Там була штучка, причому штучка не такого нового покоління, як у Young Boys.
Ну, мені здається, що була природня. Я говорив просто з цим, знову ж таки, з Шахом, він казав, що природнє поле.
Природні.
Тому що штучне поле – це домашній стадіон, який вони грають на чемпіонат. А от Єврокубки вони грають на природньому полі. До речі, сьогодні було дуже багато вболівальників, там, і наших було дуже багато вболівальників, там Леандро Алмейда був, до речі, він зараз грає на Мальті, 5 років там живе. Але довгий час призвичаювалися до поля. Призвичаїлися, і коли призвичаїлися, але знову ж таки, темп був такий рваний. Трошки дадуть, додадуть, потім пауза. Ну, напевне, в таких погодних умовах, ну, коли кажуть, з тебе тече, ти мокрий весь, ну, грати дуже складно. Давати оце постійну інтенсивність дуже і дуже складно.
Ну, на Кіпрі, якщо пройдуть, там ще може бути складніше, бо там вологість більша.
Ну, дивися, я тобі хочу сказати, там може матч призначить не в 19:00, в 21:00, можливо, там буде трошки легше, можливо, ще там якась. Я хочу сказати, що «Динамо» повинно зараз через матчі набирати форму. Оце для них ключова історія. Оце вони повинні собі усвідомити, вбити в голову, що вони повинні це робити.
І зараз потроху, так, наскільки я розумію, що у них буде трошки відпускати, їх будуть відпускати по навантаженню. Тому що вони зараз ночують на Мальті, потім вони летять в Люблін, між тими ще буде тренування. Так само вони вже будуть готуватися, але вони за рахунок того, що вони забили 3 м'ячі, вони вже можна про них говорити, про те, що вони можуть бути вже спокійними за другу гру і готуватися безпосередньо до наступного поєдинку. Це дуже і дуже важливо. Ванат. Ванат зробив те, що він мав зробити, він забив один гол, там ще зачепився за м'яч, міг забити ще один гол, Кабаєв міг забити. Ванат свою справу робив. Не можна сказати, що «Динамо» сьогодні виклалося на 100%.
Багато втрат м'яча було. Я не знаю, ну, можливо, це якраз через те, що ноги важкі, бо, ну, коли важкі ноги, то там
Ну і газон дуже складний газон був. Дуже складний газон був, можливо, що так, десь під втомою це все відбувається. Але я не побачив того, що «Динамо» сьогодні виклалося на 100%, знаєш? От в мене нема такого переконання, що «Динамо» зіграло якраз на 100%. От епізодично зіграли, пауза, зіграли, пауза, зіграли, пауза. Через то я роблю висновок з того, що вони витратили рівно стільки сил, скільки їм було потрібно. Що можна говорити було про тих, що вийшли на заміну, Пономаренко. Мені сподобався, він чіплявся за м'яч, габаритний. Йому треба грати в дорослий футбол. Якщо в нього немає зараз гарантованого місця, хоча б там 15-20 хвилин в кожному матчі для «Динамо», йому треба йти в оренду. Тому що він там загубиться, розумієш, він просто розчиниться. Йому треба йти в оренду. Якщо він хоче прогресувати, йому треба йти в оренду. Він мені сьогодні, як габаритно, він мені подобається. Це є опція для «Динамо», можливо, трошки інша, ніж Ванат. Коли Ванат йде справа, йде габаритний форвард, якого можна навантажувати, який може чіплятися, який може ставити свою цю палубу, знаєш, таку, кидати м'ячі направо-наліво і все. Мені воно сподобалося. Я дуже чекаю від Волошина якогось прогресу. Він сьогодні забив, але ти знаєш, він який забиває такі м'ячі, от якийсь, знаєш, от, ну, в нього хороше чуття голу. Згадай, як він на чемпіонаті Європи забив гол. От такий самий гол сьогодні забив.
<laughs> добре, да.
Ну, таке от добігти до. Так, звичайно ж, це можна говорити про те, що туди треба добігти, що там треба бути, і що там треба забивати. І, звичайно, на дальню стійку завжди треба бігти. І завжди оці голи, що би там не казали, що, знаєш, гол не пахне. І головне, щоб м'яч перетнув лінію воріт і все. Це правильно. Але, знаєш, от, ну, якоїсь зрілості йому десь от минулого року не вистачало. Якщо поза минулому році він суттєво про себе заявив, і здавалося, що от зараз воно прийде, то от минулий рік провальний. З точки зору росту, з точки зору зрілості провальний. І зараз я чекаю від того, що він буде рости. Він повинен дати конкуренцію, він повинен дати опцію на фланзі замість Ярмоленка або Кабаєва. Оце для мене важливо. Бражко. Ну, я кажу, я вважаю, що він ну, стабільний футболіст повинен бути основою. Тому що в мене таке враження, що десь минуло весну, коли він, ну, не виграв конкуренцію, от він зламався десь трошки психологічно. За збірну він грав здорово. Ну, дай Бог, щоб він зараз трошки набрав, щоб він все-таки, ну, став тим Бражком, яким він був.
В Зорі, на початку в Динамо. Тому що такий трошки зараз він ніби вайлуватий.
Ну, але зараз така хороша конкуренція, бо Михайленко також, ну, не можна сказати, що Михайленко там не заслуговує, щоб грати в основі. Так само, ну, так само десь як і Бражко.
Михайленко заслуговує грати в основі, тому що при ньому команда стала чемпіоном, виграла переважну більшість матчів.
Да.
В принципі, він цементує захист. Я просто тобі зараз веду трошки в якості. От якщо, знаєш, там якості Михайленка, от при такій грі, коли треба комбінувати, розігрувати, розривати, то Бражко, мені здається, був би там кориснішим.
Угу.
Михайленко, в нього трошки інші скіли. В нього це виграти, відібрати, оце забрати, оце зацементувати. Він стоїть, він конкретно відповідає за свою ділянку роботи. Він така працьовитий хлопчина в середині поля. Знаєш, такий, як казав Федорчук колись, дуже відомий упорний хав, який казав, що ми різноробочі, ми голи не забиваємо, ну, розумієш? Ми підсобники, ми носимо рояль.
Ну, такої людини, мені здається, десь не вистачало в Лізі Європи от минулого сезону, яка б от...
Та ми з тобою вже розібрали цю Лігу Європи, тому що я тобі хочу сказати, там багатьох людей не вистачало. Це був досвід, це було дуже багато неправильних моментів. Те, що грали, де вони там грали в Гамбургу, де вони там, знаєш, там далеко доїжджали. Вони були, Шовковський був принципово виводив команду на той пік для того, щоб пройти оці два матчі, щоб було все здорово. Він не давав, можливо, навантажень. Тобто ми це все зрозуміли. Зараз, можливо, воно все по-іншому. Але знову ж таки, Хамрун Спартанс – це не той суперник, на якому можна робити ці висновки. Я колись кажу, я пам'ятаю Баррі Таун, забили 8-0, 8-0 і пронеслися потім дуже здорово. Потім так само Баррі Таун забили 4-0. Двічі поспіль попадався Баррі Таун. Так само, як були інші команди, які попадалися, там Брондбі, по-моєму, двічі поспіль потрапляв. Тобто були різні періоди, різні завдання. Спочатку Лобановський теж іноді виводив команду на пік для того, щоб проходити в Лігу чемпіонів і давати якийсь певний результат на початку цієї Ліги чемпіонів. Потім був провал. Були і такі сезони, розумієш? Яке завдання стоїть? І я тобі хочу сказати, мені здається, що з огляду на те, як команда готувалася, з огляду на фізичне навантаження, стоїть завдання якісно програти, якісно зіграти у груповому раунді того турніру, в який команда потрапить. Ліга чемпіонів буде Ліга чемпіонів. Будуть боротися, намагатися чемпіонів. Ліга Європи, Ліга Європи, Ліга конференції, Ліга конференції. Розумієш? Оце стоїть завдання. Тому що минулорічного, от знаєш, якось, от ніби виграли чемпіонство, але якщо згадати про київське «Динамо», а що найбільше згадується? Провал в Лізі Європи. І от цей, знаєш, присмак, і Шовковському треба от ще раз зараз довести, що він це може зробити. Що він може підготувати команду, яка може бути конкурентна не тільки на внутрішній арені, а навіть на міжнародній арені. І для команди важливо вийти в Лігу чемпіонів. Тому що якщо минулого року в Лізі чемпіонів було важко вийти, хоча Зальцбург можна було проходити, як на мене. Просто вже команда вже пішла вниз трошки. Але суть в тому, що минулого сезону все-таки суперники були топ. То зараз не топ. Не буде таких топ-топ-топ суперників.
І зараз є можливість пролізти, заробити для клубу гроші. Це важливо. Якщо зароблять гроші, можливо, куплять хороших футболістів. Ще до того підсиляться. І це буде так само якісна, ну, якби якісна історія. Тобто зараз от, ну, воно в мене от так от виглядає приблизно в моєму розумінні того, що відбувалося взагалі в цих протистояннях і що цікаво зараз буде для київського «Динамо» якраз от в цих поєдинках. Я чекаю наступного протистояння. Все, мені вже це не цікаво. Я вже чекаю наступне. Я тобі кажу, що я буду дивитися дуже уважно наступний поєдинок між Маккабі Тель-Авів і Пафосом. Там дуже непрості команди. Маккабі Тель-Авів є хороша команда. У них зараз, ну, знаєш, якби ізраїльський футбол, він хороший зараз футбол. Збірна добре грає. І молодіжки доходять до серйозних раундів, і там є хороше покоління. То зараз буде непросто. Але це не то. Це не той рівень, на який би там не можна було вийти. Розумієш? На який не можна сподіватися, що ми не можемо його пройти. Та можемо. Спокійно можемо пройти, грати спокійно абсолютно проти таких команд. І я дуже сподіваюся на те, що «Динамо» все-таки стоїть завдання, ну, знаєш, якби, як яскраво представити Україну в цьогорічних Єврокубках.
Ну, сподіваюся, що в другому матчі вже «Динамо» спокійно доведе справу і
Та другий матч, ну, вже ми не беремо собі навіть до голови другий матч. Другий матч може закінчитися як хочеш. Другий матч може закінчитися в нічию навіть. Ну, от, ну, вже воно не має значення. Є загальний процес. Тут собі забезпечили результат, все, зняли собі з голови, йдемо далі. 0-3, ну, ніяк не програють, знаєш. Тут з Дрогедою таке було. Я ж тобі кажу, там ледве трошки виграли на виїзді, потім собі вдома почали придумувати проблеми. 3-0, ну ніхто не заб'є, ну просто вони не зможуть забити.
не заб'ють мальтійці, да.
Ну вони просто навіть якщо, ну от ми вийдемо, то вони так само, як казав колись президент «Динамо» Ігор Михайлович Суркіс, до речі, після Дрогеди, що ми зберемося, ми цю команду обіграємо. Трошки потренуємося і цю команду обіграємо. Так само і тут, розумієш, вони не заб'ють три м'ячі. Тобто треба думати, що далі. І зараз є 2 тижні ще на підготовку. І от це на цьому треба зосередитися.
Друзі, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей випуск. Звичайно, ставте лайк, якщо також вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь обов'язково на канал, адже у нас є ціль, ну така глобальна ціль, я думаю, це 100 тисяч підписників. Зараз ми йдемо так поступово-поступово 60 тисяч підписників, тому, будь ласка, підписуйтеся, і ми будемо виходити ще раз на цьому тижні, тому що зазвичай у нас так один раз на тиждень. Але так само в п'ятницю зранку буде ефір про інші українські команди в Єврокубках, Шахтар, Полісся, Олександрія. Будемо обговорювати так само їхні матчі. До побачення.